Сьогодні в день святковий серце вдячне, несе хвалу творцю землі й небес. Велично так звучать пісні подячні. Нас Бог благословив. Ми маємо все. На полі щедро так родила нива, Криштальну воду маєм на столі. Христа рука візла нас, хоронила, щасливі сім'ї, діти і батьки. Ми можемо очима світ сприймати. Ногами власними ходити по землі, руками можем рідних обіймати. Над нами мирне небо вишені. Ми маємо дім, де затишок і спокій. Ми маємо церкву, де царить любов тут до небес підносять свої очі, брати і сестри, з'єднані з Христом. А Він молитви чує і благання за рідний край наш, села і міста. Він в наше серце поселив бажання Іти за ним дорогою Христа. Ми знаємо Бога, Він нас не залишив, тримає міцно у своїх руках, веде нас Він в країну свою вічну, де буде завжди слава на устах. Це все Господь, не варті ми нічого на цій землі без нашого Творця, бо кожен серця стук по Його волі. І кожен подих у році Отця, тому сьогодні хай не замовкає, хвала за всі дари, що дав нам Бог, Він кожне серце бачить і чекає, коли за все прославиш Ти Його. Схилися перед Ним сьогодні низько, і серце вдячне в них його склади. І пам'ятай, Він твій Господь, він завжди близько, йому довірся, і за ним іди. I mean.